Щоб мати гарну і здорову усмішку, треба починати з правильного догляду вдома. Саме тому всі стоматологи рекомендують мати електронну зубну щітку, а не мануальну. І тут одразу виникає питання, а яку ж тоді обрати? Сьогодні я спробую вам допомогти з цим питанням і пропоную розглянути електричні зубні щітки RZTK SONIC. Розпочнемо з бестселерів RZTK SONIC White та Black. Ці щітки відрізняються між собою тільки кольором. Почнемо з того, що у них у комплекті йдуть дві змінні насадки зі щетиною середньої жорсткості та масажна середньої жорсткості. Вони дуже легко змінюються. Щетинки DuPont із заокругленими краями забезпечують глибоке очищення без пошкодження емалі. Однієї насадки вистачає приблизно на 3 місяці, після чого сині щетинки знебарвлюються, що сигналізує про необхідність їх замінити. Докупити насадки дуже просто. Для цього нову щітку купувати не треба. А для того, щоб не сплутати свою насадку з іншою, у комплекті йдуть два різнокольорові гумові кільця, які надягаються на насадки. Таким чином, однією щіткою може користуватись декілька людей. Достатньо просто змінити насадку зі своїм кольором. Також є ковпачок та насадка для очищення язика. Щітки мають 5 режимів чищення: White – відбілювання, масаж, призначений для масажу ясен, поліш – полірування та посилення блиску зубів, Sensitive – для людей з підвищеною чутливістю зубів та ясен, та Clean для щоденного очищення ротової порожнини. Кожен режим має свою LED-підсвітку на ручці. Також тут відображається стан заряду батареї. Вбудований літій-іонний акумулятор заряджається за 4 години, і його заряду вистачає на 30 днів при використанні щітки двічі на день. У комплекті USB-кабель, що дозволяє заряджатись від павербанку, ноутбука чи навіть в машині. Щітка обладнана двоххвилинним таймером. 30-секундний інтервал допомагає вчасно перейти до наступної зони чищення. Ручка має ергономічний дизайн. Високоякісні матеріали роблять щітку приємною на дотик, також її зручно тримати під час чищення. Моделі Sonic White та Black мають тканинний дорожній чохол. У ньому зручно перевозити щітку. Додатковий плюс, що чохол з тканини дихає і перешкоджає появи плісняві. Також можна придбати одразу подарунковий набір електричних зубних щіток RZTK Sonic Black and White Set. Це ті ж самі щітки, про які я щойно розповідала, але в одному наборі. Вони мають подарункове пакування, тому ідеально підійдуть у якості презента на будь-яке свято. Пропоную ще розглянути модель RZTK SONIC X. Вона відрізняється тим, що має в наборі вже три насадки: дві зі щетиною середньої жорсткості і одну масажну, також середньої жорсткості. Ця щітка дуже гарно стоятиме у вашій ванні на такій підставці, яка ще й є безпровідною зарядкою. Тому у вас точно не виникне проблем, що щітка розрядилась у найважливіший момент. Дана модель має три режими чищення: відбілювання, щоденне чищення та полірування. Тепер ви знаєте найголовніше про щітки RZTK SONIC, і я сподіваюся, ви зможете після перегляду цього відео підібрати ту щітку, яка підходить саме вам. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Побачимось у наступному відео.